063 486 64 24.
Продовжуємо нашу поїздку. Трамвай першого трамвайного маршруту, який сполучає залізничний вокзал з Вапняною. Погулянкою, вибачаюсь. Знаменита Львівська катедра. Зараз ми в'їжджаємо в серце Львова, площа Ринок. Бачимо, є, все-таки є гості, львів'яни гуляють. Але мішки, турнікети, сітка на пам'ятник свідчить про те, що відгомін війни долітає до Львова. Бачимо ратушу знамениту. 350 сходинок на верхній поверх. Раджу, хто приїде в Львів, відвідати ратушу.
О, Боже, капібара.
Бачимо, кур'єри обганяють нас.
А я не знала, в мене була по 60 кольору. Капібара, господи, що тут таке гуглила, а тут коли почала понимати, які тобі ти розумієш?
Вхід в ратушу охороняють два левики, які тримають емблему міста Львова. Бачите, на верхньому теж емблема Львова. І майоріє наш український прапор. Все буде добре, буде Україна, але ми повинні згуртуватися, об'єднатися для щоб зберегти, відбити того заклятого ворога. Вулиця Руська, така одна з найвужчих вуличок Львова. Тут трамваї не можуть розминутися, треба цей.
Зупинка Руська.
Зараз висадка у нас біля Успенської церкви. Ну, відчувається, що стажер шарпає вагоном.
Ходимо біля госпіталю чи біля першого далі? Там, де
Нас ведеш там не ведеш. Ми до Львові ходили. Що ти лажиш?
Подивіться, яка архітектурна краса.
Княгиня земель.
Які львів'яни молодці, що у нас зберегли ці пам'ятки архітектури минулих століть. От, повз пам'ятник Федорова проїжджаємо. О, знаменита вулиця Підва.
Шановні пасажири, у всьому громадському транспорті Львова діє безоплатна пересадка на маршрут. Із транспортом можете безоплатно здійснити пересадку на інший автобус, трамвай чи тролейбус протягом 40 хвилин після першої валідації.
Так, скоро ми знову туди попадемо. Тому що Кожну хвилину Людмила надіслала листа, що представники відібраних громад, ще належать до відібраних громад.
Важливо, валідувати проїзд необхідно у кожному транспортному засобі. Леокарт. Твоя перевага у поїздках.
Ми не знаємо, чи всі. Написали просто, що суму для має що не більше 300 людей.
Ось пам'ятник В'ячеславу Чорноволу, якого вбили вороги.
Має бути навіть візерунок, треба буде прикласти максимум, але
Ось міський арсенал, бачите, та споруда червона з черепиці. Це губернаторські вали.
Я тільки йому
І зараз ми повз Бернардинський монастир будемо проїжджати, я розвернуся для того, щоб вам показати.
Ми думали, що все, що було.
А я ті горошки, що нас запам'ятала?
Я Галя теж щось інакше буде, щоб нас запам'ятали. Того разу вже можна покоротше. Ну ти бачила, що ти сиділа за столом, ніхто ти там гарно не виглядала, ніхто не дивився до тебе, як
Ну,
А до тих
на м'ясо.
мені приємно, що я їду в трамваї.
То нічого, то
Я колишній водій трамвая, 45 років стажу.
Дуже самовпевнені.
Але по стану здоров'я, по віку я розрахувалася, але не розпрощалася з львівським трамваєм.
Собі згадаємо, зараз будемо приїжджати ту зупинку, на якій ми презентацію спіклеїли.
Регулярно приїжджаю в Львів і